Уявіть собі, Дональд Трамп анонсує авіаційну підтримку для України, ну і оцінює шанси на мир. Також Трамп зв'язався з Орбаном, і знаєте для чого? Для того, щоб з ним поговорити про вступ України в Європейський Союз. Ну а тим часом вже десять країн готові відправити війська в Україну, ну, звичайно, після завершення війни або після підписання мирної угоди з Росією, але тим не менш їх вже десять, а раніше було тільки дві. Британія тим часом допоможе Україні організувати вибори а, після завершення війни. Ну а Росія, росіяни масово наразі глушать мобільний зв'язок, а, тобто мобільний інтернет, і застосовують в Україні новий безпілотник з L T E модулем. Давайте далі коротко та по суті розберемо кожну новину. Ну і почнемо з того, що Трамп анонсує авіаційну підтримку та оцінив шанси на мир. Президент Сполучених Штатів висловлює помірний оптимізм щодо завершення війни в Україні і говорить, що є непогані шанси саме для мирного врегулювання, хоча і вказує на складність цього питання. Він знову підкреслив, що американські війська не будуть присутні в Україні, проте він підкреслює, що Сполучені Штати готові допомагати Україні у певних речах, а особливо, ймовірно, з повітря. Тобто в контексті майбутніх гарантій безпеки Сполучені Штати, їх роль може грати в тому, щоб вони забезпечували контроль над небом України. Прес-секретарка Білого дому також підтверджує, що повітряна підтримка з боку США є варіантом і можливістю. Дуже важливий і дуже потрібний для нас крок. Будь-яка присутність Сполучених Штатів на території України вже є позитивним сигналом. А і водночас такий підхід може стати унікальною гібридною, гібридним форматом майбутніх гарантій безпеки для України, де, наприклад, Європа надає людську силу, а Сполучені Штати технологічну перевагу в небі. Також Трамп тисне на Орбана щодо вступу України в Є С, і це щось, друзі, новеньке. Справа в тому, що під час візиту до США європейські чиновники попросили Трампа використати свій вплив на прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який, я вам нагадаю, блокує переговори про вступ України до Є С. Трамп з радістю приймає таке прохання, одразу телефонує Орбану, щоб запитати Орбана, а чого він блокує вступ України в Є С? Ну, Орбан нібито а, почув Трампа, він так і говорить, я, я почув ваше прохання, але а, намірів своїх поки що не змінюю.
І, друзі, такий жест показує нам дві важливі, два важливих момента. По-перше, Дональд Трамп не проти вступу України до Є С і навіть готовий з цим допомогти. По-друге, європейські лідери попросили Трампа допомогти щодо цього питання, і це говорить про те, що Європа готується прийняти Україну до себе. Ну і, звісно, <laughs> Трамп, якщо захоче дотиснути Орбана, який там буде упиратися і блокувати вступ України до Є С, то Трамп його точно дотисне, коли прийде час. Ну а тим часом, друзі, вже десять країн готові відправити війська до України після завершення війни. Це дуже серйозний крок, адже нещодавно ми мали всього дві країни, зараз вже десять. Тепер делегації цих країн зустрінуться з американськими колегами, щоб вирішити деякі дуже важливі моменти. По-перше, це скільки людей поїде до України, де вони стоятимуть, що вони робитимуть. І найголовніше, а що будуть робити ці військові, коли, наприклад, буде порушене перемир'я? Чи вони будуть воювати на боці Збройних сил України, чи вони будуть тікати? А ще Велика Британія допоможе Україні організувати вибори після війни. Велика Британія і Україна вже підписали меморандум щодо цього питання, і вони домовилися допомагати проводити майбутні вибори в Україні. А британці готові допомагати нам із голосуванням наших громадян за кордоном, готові допомагати з контролем за грошима партій, а також, найголовніше, допомагати з захистом бюлетенів від можливих втручань. Тут мається на увазі, звичайно, з втручань Російської Федерації, яка сто відсотків буде пробувати зірвати нам наші вибори. Це дуже важливо, бо після перемоги, звичайно, Україні потрібно повертатися до нормального життя і, звичайно, що одразу буде стояти питання проводити в президентські вибори. Тому допомога наших партнерів зайвою точно не буде, особливо контроль за грошима, бюлетенями та втручаннями Росії. А далі дуже цікава історія від наших сусідів. Відсутність Польщі на переговорах Трампа із Зеленським, які нещодавно відбулися в Овальному кабінеті, а також там були присутні більшість європейських лідерів, викликала внутрішню суперечку в Польщі. Представники опозиційної партії розцінили це як доказ неефективності польської допомоги Україні, назвавши такий підхід політичним романтизмом. У правлячій коаліції наголошують, що припинення підтримки України означає ризик для самої Польщі, оскільки безпека України гарантує стабільність в регіоні.
Друзі, і це говорить про те, що відсутність Польщі на ключових переговорах викликала занепокоєння та політичні дискусії всередині країни, а що свідчить про розбіжність різних партій у поглядах зовнішньої політиці країни. І, якщо чесно, я думаю, що Польща дійсно могла би робити більше, а факт того, що її не запросили до Сполучених Штатів, говорить сам за себе. А що там в Росії? В Росії зараз відбувається щось дивне. Послухайте, що вони придумали цього разу. Росіяни почали масово вимикати мобільний інтернет по всій країні. Ну, кажуть, що це нібито захист від дронів, але відключення є навіть, наприклад, у Сибірі, де дронів взагалі ніколи не бачили, а відключення інтернету є. А тому, напевно, причина в іншому. Схоже, це підготовка до повного контролю над інтернетом, ну а таким чином над суспільством. Я вам нагадаю, що відсутність інтернету паралізує, ну, якщо не все, то багато таких послуг, як, наприклад, банківські додатки, таксі, навігатори, супермаркети переходять на оплату лише готівкою. Тобто, ну, такий крок зробить дуже-дуже багато незручностей та ізоляцію для самих росіян. Водночас Росія застосовує новий безпілотник. Наші хлопці із Головного управління розвідки повідомляють, що росіяни почали використовувати дрон, який працює на зв'язку L T E. І, на жаль, це дозволяє ним керувати дистанційно. Тобто такий дрон може керуватись дистанційно і виконувати, наприклад, будь-які завдання від розвідки до нанесення ударів або навіть слугувати такою хибною ціллю для нашого П П О. На жаль, таке вдосконалення є серйозним кроком вперед з боку нашого ворога. Справа в тому, що дистанційне керування дає можливість точніше вражати ціль, адже оператор бачить, куди летить дрон на моніторі. Друзі, на цьому я завершую. Пишіть коментарі, як вам останні новини. У мене все. Дякую.